Вітаю на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги щоденна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 6 червня 2025 року карта дня Рицар Пентаклів. Цей день вимагає терпіння, практичності та уваги до деталей. Рицар Пентаклів – це символ трудоголіка, того, хто не боїться рутинної роботи та впевнено рухається до мети крок за кроком. Сьогодні варто докласти зусиль і старанно попрацювати. Саме у цей день можна закласти міцний фундамент для майбутнього. Це найсприятливіший час для того, щоб розпочати реалізацію важливих справ чи проєктів. Рицар Пентаклів хоч і неспішний товариш, але він обов'язково дійде до своєї мети. Все, до чого б ви сьогодні не приступили, обов'язково дасть свої позитивні результати в майбутньому. Загалом день обіцяє бути спокійним, продуктивним, розміреним, без будь-яких несподіванок. Будьте точні та пунктуальні, дійте повільно, але впевнено. Ваша націленість на успіх та старанна робота приведе до гарного результату. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео!